Субота, 13 квітня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі у випуску розкажемо. Один загиблий, семеро поранених. Вибух у висотці Кривого Рогу. Причина – витік газу. Усі подробиці з місця подій в нашому матеріалі. Гучне затримання у Новомосковську мера та секретаря викрили на хабарі просто в стінах міської ради. Що загрожує хабарникам та як на ситуацію відреагували місцеві. Не пропустіть. Падіння цін на збіжжя та брак робочих рук через мобілізацію. Як виживають українські фермери та який врожай прогнозують. Дивіться у нашому випуску. Три поранення за 3 роки війни. Історія військового, якого медики буквально поставили на ноги. Далі. Гучне затримання у Новомосковську мера та секретаря викрили на хабарі просто в стінах міської ради. Вони вимагали 30 тисяч доларів від підприємця, який хотів побудувати гуртожиток для переселенців. Обом посадовцям повідомили про підозру. Хто зараз виконує обов'язки очільника міста, що загрожує хабарникам та як на ситуацію відреагували місцеві. Марко Ручка продовжить тему.
Гучний скандал навколо мера Новомосковська не вщухає вже котрий день поспіль. За хабар Держбюро розслідувань затримало Сергія Резніка та його секретаря. За даними слідства, 30 тисяч доларів посадовці вимагали у підприємця, який планував побудувати гуртожиток для переселенців.
За ці гроші вони обіцяли винести питання на голосування сесії та надалі вплинути на депутатів, щоб ті підтримали рішення про довгострокову оренду приміщення. Це давало змогу орендувати приміщення без оголошення спеціального тендеру.
Бізнесмен хотів відремонтувати недобудовану школу площею у 4,5 тисяч квадратних метрів. Далі планував облаштувати там житло для біженців. Платити ж за проживання людей мала б міжнародна гуманітарна організація. Утім, не склалось, можновладці почали диктувати власні умови.
Встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетними до оборудки, у тому числі перевіряється інформація щодо місцевих правоохоронців, які могли співпрацювати з посадовцями під час вимагання хабаря.
Самого ж мера та секретаря затримали на гарячому просто в робочому кабінеті міської ради прямо в момент передачі коштів. Новина вмить розлетілась соцмережами. Жителів Новомосковська брудний корупційний скандал, в який потрапив їхній міський голова, неабияк обурив.
Звичайно, це в мене обурення це викликає. Треба міняти, ставити іншу людину.
До речі, це не перша корупційна історія Сергія Резніка. У 2018-му його вже затримували за фіктивний ремонт фасадів середмісті Дніпра. На той час він очолював один з департаментів Дніпровської міської ради. Збитків державі тоді було завдано аж на 21 мільйон. Але ця кримінальна справа не завадила йому обиратися міським головою.
Війна на вулиці, корупція кругом. Що скажеш?
Ну, мені здається, що це в кожному місці. На жаль, на превеликий жаль.
В нас в владі нічого для людей не робиться, тільки для вигоди.
Хто ж нині виконуватиме обов'язки мера Новомосковська? На сайті міськраді тиша. Остання публікація в розділі новин за 8 квітня. На контакти з журналістами прес-служба не виходить, коментарів мерії не дають. Мовляв, аби не завадити слідство. Утім, офіційно повідомляють, обов'язки міського голови нині виконує Геннадій Ткачук. До затримання Сергія Резніка він був заступником мера з питань діяльності виконавчих органів.
В інтересах слідства ми ніяких коментарів не даємо.
І міському голові, і його секретарю слідчі вже повідомили про підозру за вимагання хабаря обом світить до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Їм вже обрали запобіжний захід. На час слідства посадовці перебуватимуть у СІЗО. Вийти можуть під заставу у 3 мільйони гривень. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Один загиблий, семеро постраждалих. Майже 4 десятки квартир пошкоджені через вибух у Кривому Розі. Днями там, за попередньою інформацією, стався витік газу у багатоповерхівці. Усі подробиці в сюжеті.
Перші секунди після вибуху.
Четвертый, пятый, шестой метр. Глубина завала 2 метра.
Кривий Ріг, жителі багатоповерхівки прокинулись від страшенного гуркоту.
Думала, що або ракета, або щось таке попало.
Вибух був такої сили, що винесло вікна навіть в сусідніх під'їздах, а в епіцентрі з третього по п'ятий поверх почали руйнуватись несучі конструкції, привалюючи під собою власників помешкань. Віктор, житель четвертого поверху. Під час вибуху він, дружина та п'ятирічний син якраз спали на одному ліжку.
Коли стався вибух, і перше, що я побачив, це що на місці, де мав лежати син, там лежить шматок стіни. І я, звичайно, відразу ж зреагував.
Аби звільнити рідних, чоловік голіруч взявся розбирати завали, підняв шматок стіни.
На адреналіні, я не знаю, була вона важка чи не важка, мені тоді було, я не зрозумів взагалі, що. Просто взяв, її відкинув і витягнув.
Син майже не постраждав, а в дружини легкі забої.
Дружина в лікарні, в неї політравми, але без переломів.
В самого ж опіки рук, бо чоловік допомагав гасити пожежу. Рятувальна операція тривала всю ніч та ранок. На третьому поверсі під завалами шукали 47-річного чоловіка. Роботу ускладнювала постійна загроза обвалу.
Ставимо опори, тому що перекриття між поверхами третього та четвертого поверху обрушились, і укріпляємо стіни. Зі слів жильців цього будинку, там ще знаходиться одна людина.
Близько 10-ї ранку чоловіка знайшли мертвим.
Внаслідок вибуху постраждали ще семеро людей. Трьом з них знадобилась госпіталізація.
Ожоги небольшой поверхности, не тяжелые. Ну и плюс еще травма черепная, сотрясение головного мозга. Мужчина с ожогами, конечно, будет лечиться дольше. Но женщина, я думаю, что в ближайшие сутки двое, может быть, даже быть и выписана.
За попередніми даними районної військової адміністрації та рятувальників, у будинку вибухнув газ.
В одній з квартир, ймовірно, стався вибух побутового газу.
Втім, місцеві мають й іншу версію.
Не буду казати, що саме, я не розбираюся. Ну, запаху газу не було.
Хто виходив з під'їзду, казали, пахне порохом. Не газом.
Тобто це не газ.
Казали, не газом.
В Раді оборони міста заявили, причини вибуху такої потужності все ще не встановлені, триває експертиза. Пані Тетяна мешкає на третьому поверсі, просто поряд з епіцентром. Вціліла лише дивом.
Нікого вдома не було. Ми, слава Богу, я на роботі, муж в селі, так що повезло.
Але в якому стані помешкання після вибуху й пожежі жінка навіть боїться уявити.
Окна в мене всі побиті, не знаю, що там внутрі, бо поки нас туди не пускають нікого.
Загалом пошкодження отримали майже 4 десятки квартир. Їх жителі отримають по 40 тисяч гривень першочергової допомоги з міського бюджету. Втім, чи вдасться відбудувати під'їзд або його зовсім демонтують, вирішуватимуть після інструментального обстеження. Воно триватиме 2 тижні. Світло ж, воду та газ до сусідніх під'їздів вже повернули. А жителі пошкодженого щодо питань розселення можуть звернутись до штабу, який знаходиться в місцевій школі. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Падіння цін на збіжжя та брак робочих рук внаслідок мобілізації – це два головних виклики, з якими цьогоріч стикнулися українські фермери. Деякі господарства вже закрились, бо не змогли повернути кредити. Наш Владислав Авдієнко поспілкувався із аграріями та економічними експертами про те, яким врожай буде цьогоріч та чи стане він прибутковим, розкаже в наступному матеріалі.
На Дніпропетровщині розпочалась посівна. Цьогоріч раніше, ніж зазвичай, через аномально теплу погоду. Горох та ячмінь вже в землі, нині сіють й морозостійку кукурудзу. Олексій – механізатор із 16-річним досвідом. Показує, працює на високотехнологічній німецькій сівалці. Машина сама рухається по GPS.
На дисплеї бачимо сівалку, то 16 рядків, показує висів, показує норму висіва, автопілот, то куди двигається трактор, лінії, ті, що ти позабивав, де посіяно, де не посіяно.
Та контролювати низку параметрів й розвертати агрегат треба власноруч.
Роботи дуже багато, культур сіємо, та працюємо по 14 годин.
Ну, 12-14 не менше.
Фермери жаліються на брак робочих рук внаслідок мобілізації.
Працюємо ночами, жінка працює, неповнолітній син працює, повнолітній син працює, я працюю, всі працюємо.
Кажуть, не вистачає саме кваліфікованих кадрів, яких неможливо швидко замінити.
Для того, щоб він навчився сіяти на цьому тракторі, і це треба, ну, років 4.
Найтяжче малим фермерським господарствам, які не можуть забронювати своїх працівників.
Один із критеріїв – це щоб у вас було не менше 500 гектар землі. 500 гектар землі – це територія теж немала. Один фермер не обробить його, це однозначно, він буде держати десь 2-3 працівники для того, щоб їх обробити цю земельну ділянку. Але ж вже він не попадає під критерії бронювання. Що йому робити?
Інколи робітників просто не встигають забронювати через довгий ланцюжок погоджень.
І проміжок між бронюваннями подачі документів, фактичним забронюванням може сягати місяць-два. І тобто цей момент може бути таким, коли ти на людину розраховував, а в цьому проміжку не за можливості бронювання його забирають.
Вихід – електронне бронювання, яке має затвердити Кабмін.
Потрібно врегулювати це питання. Звісно річ, що потрібно і на фронті комусь воювати, але ж потрібно комусь і в сільському господарстві працювати.
Мовляв, так виграють і фермери, і ЗСУ. Зокрема, наповнюватиметься оборонний бюджет.
65% від загального експорту, що ми експортуємо, це аграрна продукція, отже, ці кошти йдуть на обороноздатність нашої країни.
Від 2 років повномасштабної постраждало й матеріальне становище фермерів. Деякі господарства закрились, бо не змогли віддати доступні кредити. Дехто через затримки від держави.
Умовно, якщо ти брав кредит 5-7-9, держава виступала гарантом повернення цих коштів, відсотків мається на увазі. Якщо держава не повертає, то відповідно ти вже змушений будеш платити там 25, ну, ринкові ціни за ці кредити.
Інші просто не розрахували свої сили через здорожчання витратних матеріалів та падіння цін на продукцію.
Пшениця дала мінуса, ячмінь дав мінуса, кукуруза по собівартості. Канал експорту – це Чорне море наше. Воно працює, працює вже не один місяць, але ми особливо цього не почули.
Експерти пояснюють, ціни на агропродукцію впали по всьому світі через глобальне зростання врожайності та спад наслідків пандемії коронавірусу.
Оцей сплеск, який був пов'язаний із пандемією, він просто повернувся до того рівня, який був до початку пандемії. Ситуація, ну, є спадаючий тренд, однозначно він буде продовжуватися.
Низькі ціни спонукають аграріїв відмовлятись від зернових на користь інших, прибутковіших культур.
Зернові економічно невигідно сіять, тому, безумовно, що буде збільшена площадь таких культур, як соняшник, соя, ріпак.
Також фермери змушені будуть вносити менше добрив, а це вплине на якість врожаю.
Якщо раніше ми вносили по 200 кг на гектар, там під соняшник, під кукурузу, то цього року ми будемо по 100 вносити. Беззаперечно, врожай буде менший. Це 100%. Ми про прибуток вже не балакаємо, розумієте?
Нам зберегти те, що є.
Втім, голодними не лишимось в будь-якому разі, адже Україна виробляє в 5 разів більше продукції, аніж сама споживає. Посівна триватиме до початку травня. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Чи варто державі піти на зустріч фермерам щодо бронювання та чи переконали вас аргументи аграріїв? Діліться з нами своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі і, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на 11 канал. А ми продовжуємо випуск. Вони маленькі та навіть непомітні, втім, несуть летальну загрозу. Щороку із настанням тепла починається сезон кліщів, активність яких триватиме щонайменше до жовтня. Як уберегти себе та домашніх тварин від цих паразитів, що робити та куди звертатися, якщо кліщ вже вкусив, розкаже Вікторія Вахрушина.
Сделай домик. Ай, молодец. А тебе просто так, да? Сделай нос. Ай, молодец.
Після кожної такої активної прогулянки Майї та Джеймесона власниця чотирилапих Валерія добряче вичісує своїх підопічних та вишукує серед їхньої густої шерсті кліщів. Щонайменше тричі на день дівчина вигулює своїх собак у парку. А зараз бідкається саме пік сезону кліщів, тому треба бути особливо уважними. Шкідників, каже Валерія, знаходить після кожної прогулянки.
Великих я дуже рідко знаходжу на собаках, того що їм нема смислу більше шукати собі їжу. Да? А маленькі ще не можуть пити кров. І того завжди на собаках ми знаходимо середніх кліщів, які вже розтягнулися настільки, щоб могли їсти.
Окрім ретельної перевірки, господарка хвостатих вживає додаткових засобів убезпечення, зокрема, регулярно дає їм захисні пігулки.
Я вважаю, що перш за все це треба слідкувати за графіком таблеток. Тобто не просрочувати. Друге – це завжди обдивлятися собак після прогулянки. Дуже ретельно є місця, в яких кліщі якби більш збираються. Це, наприклад, підмишки, отут, от, того, що дуже багато шерсті і їм комфортно туди залізти і не вилазити, і жопка.
Та й ветеринари теж радять не втрачати пильності. З настанням тепла з укусами кліщів до них звертаються чи не щодня. Зараз на переливанні крові у ветклініці трирічна Мішель породи шицу. Кудлату нещодавно вкусив кліщ.
Почалися порушення кровообміну, почалося розрушення крові в неї, і вже своєї крові було дуже мало. Переливаємо зараз кров. Тваринка переносить це добре.
Зазвичай одного переливання достатньо, так?
Зазвичай достатньо, але інколи їй приходиться вливати ще. Ну, зазвичай, да, зазвичай одне.
Які прогнози?
Ну, більш позитивні.
Особливо вразливі домашні собаки. Від укусів кліщів у них може бути зараження крові, і хвостаті можуть занедужати, зокрема на піроплазмоз. В тому випадку треба одразу вести тварину до ветлікаря, адже можливі навіть летальні наслідки.
У тварин починається підвищення температури. Тварина стає вялою, відмовляється від їжі, через деякий час починається темніти сеча і через деякий час вона починає пісяти кров'ю. Коли вже після кров'ю, це вже дуже важкі симптоми. Кров розрушається і часто забиває нирки, і тварина може загинути.
Піком захворювань цьогоріч був навіть лютий місяць із плюсовою температурою, зазначають ветлікарі. Тому тварин від кліщів радять обробляти протягом всього року. Власне, остерігатися цих небезпечних членистоногих мають не тільки чотирилапі та їхні власники, а й любителі відпочинку на природі. Адже кліщі можуть переносити віруси та бактерії, які є збудниками небезпечних інфекційних захворювань, таких як хвороба Лайма, кліщовий енцефаліт, геморагічні лихоманки та інші. І якщо вчасно не звернутися по допомогу до лікаря, наслідки можуть бути важкими. Особливо активні кліщі під час вологої погоди чіпляються переважно за одяг, тому медики радять перед прогулянкою обробляти шкіру спеціальними спреями, вдягати світлий та щільний одяг і заправляти його, прикриваючи шкіру там, де можуть вхопитися паразити.
Свого часу я перехворіла через те, що мене вкусив кліщ. Є такі загальновідомі засоби, якщо ти десь виходиш на природу, це вдягатися так, як потрібно, ну, тут і оглядати себе.
Покупаю специальные мази, как бы, и просматриваю детей, как гуляем, просматриваю лишний раз, чтобы, ну, ничего не было. Все равно, хоть и предохраняемся от них.
Припухлість та відчуття болю.
У людини на місці укусу може з'явитися характерне почервоніння шкіри і підвищена температура.
Кровосмоктання ж кліща може тривати до 12 діб, якщо його не вилучати з тіла силою.
Це ознака того, що кліщ був заражений бореліозом.
Головна небезпека кліщів полягає
В такому випадку треба обов'язково звертатися по допомогу до лікаря.
Летальні наслідки рідкі, але інвалідизація може бути. Може бути менінгіт, може бути тяжкі захворювання суглобів, які нагадують системні захворювання, аутоімунні захворювання. Можуть бути ураження центральної нервової системи, це може бути менінгіт, тобто достатньо тяжкі прояви і ураження серцево-судинної системи.
Втім, панікувати не варто. Якщо кліщ перебував на тілі менше доби, ризик інфікування хворобою Лайма мінімальний. В такому випадку можна і самостійно вилучити шкідника за допомогою спеціального пінцета.
Головне, ви повинні впевнитись, якщо ви саме витягаєте кліща, що ви дістали його всього, що всередині не залишилось ані вусиків, ані головки. Щоб не роздавити кліща, ви його зачіпаєте і крутите, і викручуєте, як гвинтик із дерева, обережно, потроху, таким чином.
Загалом тільки за останній місяць на Дніпропетровщині третина кліщів, яких дослідили на лаймбореліоз, дали позитивні проби, зазначили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Три поранення за 3 роки війни. Останнє найскладніше. Але дніпровські медики зробили все можливе, аби поставити важкого пацієнта на ноги. 11 телеканал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо, як команда «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, повертає до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Репортаж Тетяни Заєць.
Це аптечка медика російського. 78-й рік. Це нас штурмували, ми хлопнули їхнього медика.
Марлеві бинти, гумовий жгут, знеболювальне та ще купа непотрібного мотлоха 78-го року виробництва. В очікуванні заняття з реабілітації боєць Андрій дивує присутніх фронтовими фото та трофеями на них.
Жгути прекрасні. О.
Після осколкового поранення у військового тепер інший фронт – реабілітація. Позаду 4 операції та лікування у Хмельницькому. Нині чоловік прибув відновлюватися у рідний Дніпро.
Зараз випрямляєте коліно, трішки підніміть ногу, коліно вище, візьміть себе під стегно і тягніть на себе, щоб зігнути коліно. Да, і випрямляйте.
Доброволець з 2014-го пройшов немало гарячих точок. Своє третє поранення отримав на Донецькому напрямку майже півроку тому.
На мене прилетіло з дрона, я наклав собі турнікет. Ну і чекав допомогу. Уражена була нога, гомілка і стегно. Ну, гомілка не так сильно, стегно повністю розвернуло. І три уламка в мене в бідрі. Там, як виявилось зараз, то вже воно також зломано.
Складність поранення не дозволяла чоловіку самостійно ходити. Деякі осколки не вилучили і досі. Фронтові хірурги рекомендували оволодіти кріслом колісним. Та усе це було до приїзду у медцентр «Рекавері», де за кілька тижнів занять чоловік впевнено пересувається милицями.
В нього вже майже на 20 градусів збільшилася амплітуда руху у колінному суглобі, і по силових показниках в нього спостерігається позитивна динаміка, тому що навіть у тренажерах ми використовуємо супротив вже більше, ніж був на перших наших тренуваннях.
По навантаженню зараз біль наскільки за 10-бальною шкалою відчуваєте?
Ну, десь на 3.
А це на віртуальному велотренажері крутить педалі ще один військовий – 30-річний Антон. Після занять на інноваційному пристрої своє травмоване коліно тренує за допомогою фітболу.
Відпускаємо. Стопу спробуйте більше туди вперед поставити.
Більше, так?
Так.
Уроженець Кривого Рогу зараз проходить реабілітацію у Дніпрі. Додає, йому є із чим порівняти, бо після операції на коліні відновлювався вдома, однак у тамтешній лікарні йому мало чим допомогли.
Уваги більше тут приділяють в цьому реабілітаційному центрі. Ну, мені тут більше сподобалось. У кожного пацієнта є свій реабілітолог. Отак от. Якщо в Кривому Розі там на 10 чоловік один реабілітолог, і ну, тут більше часу приділяється пацієнту. Корисно те, що, ну, можна так сказати, не сучкував, що постійно був у роботі, постійно займався.
Андрій та Артем не перші, не соті і навіть не тисячні пацієнти реабілітаційного центру мережі «Рекавері», які заснували Віктор та Олена Пінчуки. Але їхні результати на шляху до одужання – це робота потужної мультидисциплінарної команди реабілітологів, ерготерапевтів, логопедів, психологів та інших фахівців.
Наша задача як лікарів фізичної та реабілітаційної медицини полягає в тому, що ми повинні повністю оцінити стан соматичного здоров'я пацієнта, наскільки він може витримати ті чи інші навантаження, наскільки він готовий до цього. І наша задача зробити так, щоб він був готовий це витримувати.
3 години реабілітації на день з різних видів вправ та навантажень, підібраних індивідуально під кожного пацієнта – головний принцип роботи центру. А використання сучасних технологій, тренажерів та апаратів для реабілітації дає можливість у прямому сенсі ставити українських військових на ноги. Тетяна Заєць, Денис Єлисавенко та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
80 мільйонів євро на реконструкцію лікарень та освітніх закладів. Така допомога для Кам'янського від ООН. Місто вкотре відвідали представники програми розвитку організації. Яка мета візиту та про що домовилися із міським головою? Далі в сюжеті.
Із візитом у Кам'янському представники Міжнародної програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Для них провели екскурсію містом. Перша локація – центр підтримки ветеранів та їхніх родин. Один із відвідувачів центру – пан Віктор, чоловік-військовослужбовець, якого демобілізували за віком. Каже, сюди прийшов, аби отримати допомогу із документами.
Дуже дякую за цей центр. Дуже приємно, що є куди зайти. Тут надають любу консультацію. Люди дуже доброзичливі.
Для нас велика честь допомагати захисникам, які сьогодні боронять нашу державу.
Цей центр – результат співпраці міської влади Кам'янського із програмою розвитку ООН. Представники місії запевняють, реалізацією цього та інших проєктів задоволені.
Зараз ми бачимо, як воно працює, то це дійсно є така модель, яку ви можете дійсно пропонувати іншим, щоб вони брали цей досвід і втілювали у себе. Ви, хто робить конкретну роботу, тому ми в цьому вам дуже вдячні.
Нині у міську інфраструктуру з Європейського інвестиційного банку залучено 80 мільйонів євро. Гроші, каже міський голова Кам'янського, в першу чергу спрямують на реконструкцію лікарень та розвиток освіти.
В даний час ми залучили місто 80 мільйонів євро. В основному це Європейський інвестиційний банк. І в цьому році ми будемо приступати до повної реконструкції трьох наших найбільших лікарень. Завжди намагаємося максимально додатково залучати кошти для вирішення проблем. В першу чергу це Медична галузь, освітня галузь, ну, а також електротранспорт.
Завершили екскурсію у міському офісі відновлення та розвитку.
Додатково залучати кошти для вирішення проблем, в першу чергу, це медична.
Його відкриття – ще один проєкт, втілений Кам'янським у співпраці з міжнародними благодійниками.
So it's great to see that these initiatives.
Дуже задоволений тим, що я бачу, бо багато мерів, багато громад, вони не в курсі того, що відбувається у сфері розвитку. А тут ми бачимо, що теж інші теж мають бачити, як добре ви все це зробили.
Частину проєктів у місті вже реалізували, інші планують закінчити протягом 2 тижнів. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують в Дніпрі вдень 20 градусів тепла, вночі плюс 13, атмосферний тиск 742 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.